Ну що ж, я тебе дуже радий бачити. Сьогодні в нас буде перший звіт за місяць. Звіт за серпень. Так як я нагадаю вам, що ми рухаємося до 100 тисяч доларів доходу в місяць. І сьогодні я розкажу, скільки в мене вийшло зробити за серпень місяць і який план дій в нас буде надалі. Також ми з вами внідримося саме в ті проекти, з яких я заробляю кошти, і пройдемося, які зміни саме там були. Ну що ж, полетіли, буде дуже цікаво. І так, дохід за минулий місяць у нас склав 38 431 долар. Мало, багато, не знаю. Для мене це недостатньо, але порівняно з минулим місяцем це трішечки менше. Так як минулий місяць у нас вийшло щось приблизно 41 тисяча доларів, зараз у нас вийшло 38 431. Чому саме так? Зараз ми з тобою розберемо. У нас є дві складових – агенція та EdTech, тобто онлайн-освіта. І відповідно агенція нам дала 22,5 тисячі доларів, що є менше, ніж зазвичай. Так як зазвичай у нас цифри коливаються від 25 до 27 тисяч доларів. І ми зараз хочемо пробити планочку в 30. Але в серпні місяці ця стратегія не спрацювала. Сьогодні розберемо чому. Друге – це EdTech, онлайн-освіта. Вона нам дала 15 986 доларів, що є в цілому нормальним, середнім для наших показників щомісяця. І в цілому в мене тут немає ніяких питань, але я вам розкажу, які зміни ми зробили за цей місяць саме в цьому направленні. І так, якщо ми дивимося з тобою по агенції, то ми можемо побачити таку штуку, що в нас конкретно на серпень місяць впливає лише один показник, які в нас продажі будуть в липні. В липні ви ще поки що не знаєте, я вам звітів не давав, але за липень у нас були продажі дуже і дуже хрінові. Дивіться зараз на таблицю. В таблиці ми можемо побачити всі канали, тобто продажі зі всіх каналів за липень місяць. І ми за липень місяць завели всього-навсього 6 проєктів на суму 6430 доларів. Для нас це не є багато. Для нас це є меншим, ніж щоб залишатися на плаву в цілому. Тобто, ну, плюс-мінус воно є до нуля. Але ніякого росту тут не має бути. І відповідно для нас 6 завести проєктів, ну це типу, що це взагалі таке? Тобто це дуже погано. У нас показник в продажу був 0,61. Тобто конверсія зі всіх пропозалів, зі всіх, давайте так, лідів, які заходили до нас або з ким ми соприкасалися, це 0,61. В середньому нормальна конверсія – це мати 1% в продажах. Тобто ми вже впали на 40%. Це не окей. Але це не все. Також у нас 7 проєктів пішло на паузу. 7 доволі важливих проєктів пішло на паузу. Це окей, супер, пауза. Ми розуміємо, що закінчується літо, комусь потрібно перезібрати стратегію, комусь потрібно скласти план на четвертий квартал і так далі. Але пауза для нас це такий досить стресовий момент, тому що ми повинні дуже сильно тримати на пульсі наших клієнтів для того, щоб вони не пішли. А пішло від нас конкретно 4 людини. І от так За рахунок них ми просіли в виручці. Але я вам скажу так, все те, що я зараз говорю, воно звучить трошечки так негативно. Якби б ви не знали, які результати ми зробили за серпень. А за серпень ми зробили ахереть які результати. Дивіться, зараз та сама таблиця просто за новий місяць. Ви можете побачити, що в липні у нас було продажів на 6 тисяч доларів, і ми завели всього 6 проєктів. А за серпень ми завели вже 13 проєктів, що більше ніж в два рази, і завели на суму 16 тисяч 130 доларів. Просто охренеть. Тобто наша виручка лише з продажів, вона виросла майже в 3 рази. Звичайно, всі ці продажі, як я вам говорю, якщо ми в серпні завели ці проекти, то вони вплинуть на виручку лише в вересні, тому що ми почнемо там з ними повноцінну роботу. І відповідно це ахереть яка сума. Тобто це ахереть яка сума тільки в продажах. Тобто ми сюди не рахуємо retention, то що клієнти з нами ще продовжуються і працюють далі, а це тільки нові клієнти. Соответственно, вересень місяць має бути дуже і дуже гарячим. Тому залишайтеся на цьому каналі і подивимося наступні наші результати. Так ось, от можете побачити на статистику, які це в нас проекти зайшли. А давайте ще передивимось чітко повідомлення. Я попросив нашого сейла написати повідомлення, які проекти зайшли, на яку суму, з якого каналу клієнтів. Відповідно, ви можете побачити, що тут в нас є повідомлення від Кості і ще одне повідомлення від Каті, тому що Кості забув про один проект. І ось це які проекти. Більше всього до нас заходять, звичайно, на рекламу у Фейсбуці. Також є на Google рекламу заходять клієнти і заходять на email маркетинг. І просто охренеть, подивіться на цю кількість проєктів. Більшість агентств рекламних, з якими ви спілкуєтеся і комунікуєте, вони в цілому ведуть таку кількість проєктів. Це в цілому є вся їх виручка. А в нас це лише продажі. В нас це лише продажі і не рахуючи ті проекти, які з нами продовжились. А в цілому в нас проєктів в роботу, у нас кожного місяця приблизно 42 проекти в роботу. Тобто з яких в нас 35 суперактивні, з якими ми працюємо і отримуємо кошти кожного місяця, і 7 в нас були на паузі. Тобто я вам вже про це сказав. 7 нас пішли на паузу, яких ми зараз чекаємо, ми їх будемо возобновляти і скейлитися на четвертий квартал. Зараз ми, до речі, повністю пересіли на ClickUp. У нас в цьому місяці, в минулому, в серпні, ми повністю пересідали на ClickUp для того, щоб все там вести. Всі проекти, всю нашу CRM-ку, всі таски, все-все-все ми тепер ведемо там, і в нас в цілому виглядає ось це таким гарним слайдом, що ви можете зараз побачити. Ось так. А тепер переходимо до ще більш цікавого. Це EdTech. За EdTech ми отримали, ще раз нагадаю, 15 986 доларів. Для нас це є нормальна сума, в цілому не багато, не мало. В общем, ми стаємо стабільні. Чому? Тому що ми завжди розбиваємо в нашій, так скажімо так, онлайн-школі, ми завжди розбиваємо суми на Платежі, тобто людина з нами працює 3 місяці. Відповідно, її участь у нас платиться один раз на місяць, 3 рази. І це просто оплата від наших старих, ну мається на увазі теперішніх студентів, які з нами зараз працюють. Нових ми нікого не завели. Тобто в нас немає нових студентів в роботу, тому що я дуже багато працював над новими вороночками, над допилюванням продуктів, і ми зараз вам це зараз покажемо. І, як я вже сказав, третій план – це я був весь фокус на стратегії, тому в нас і не було ніяких продаж нових. Соответственно, подивіться, будь ласка, просто на цю таблицю. Це усі наші учні, уся інфа по ним. Ви можете побачити конкретно, що в нас є точка А, точка Б, ми все вимірюємо кожного божого тижня. У нас є план, факт, коментарі куратора, коментарій наш, є статус по кожному учню. І це трекається нахрен кожен тиждень. Ми з людьми працюємо по 12 тижнів, тобто це є 3 місяці. І ми кожен божий тиждень всіх їх контролюємо для того, щоб в них був класний результат. І ми це все допилювали якраз таки серпень місяць, щоб це ахіренно працювало. І от можете побачити результат. Тобто ми також робимо підсумки раз в 2 тижні, на яку суму понапродавали наші учні. І в нас виходить так, що ось буквально один тиждень, ну тобто це 2 тижні, тобто це статистика завжди за 2 тижні. 16 тисяч 75 доларів статка. Тобто завели наші учні, завели 20 нових проєктів, і всього це було 12 студентів, які продали. Вот, у нас є перші там 3 місяці. Влад продав на 3 тисячі доларів, Юлія Чубар на 2665 і Андрюха Погібко на 2000. Красавчик. Вот інші там 2 тижні. Вони продали на 17 450, тобто більше. І це завели 21 проект, 12 учнів продали. І після цього ми бачимо перші 3 місяці. Там Іван, Андрюха і Юля. Круто, класно! Ми це ведемо, стараємось відцифровувати, стараємось розглядати усі ці моменти. Тобто, як ви могли зрозуміти, що в агентстві ми тупо дуже багато продавали в цьому місяці, в серпні. Дуже багато. В онлайн-освіті ми були сфокусовані над продуктом, над людьми, для того, щоб була ахіренний продукт і було багато рекомендацій нас, і ми в цілому давали їм задовільний результат. Всі були максимально довольні. Ми працюємо над цим. Супер! Що у нас далі? Я зараз хочу з вами задіти таку тему, як мені вирости, щоб у вересні все виросло порівняно з серпнем. Але перед цим давайте зараз відкатаємося назад. А який все-таки був серпень місяць, якщо ми не будемо дивитися тільки на роботу? І зараз я вам тут буду показувати, що дивіться, тобто спочатку ми зустріли серпень з тим, що до моєї дівчини приїхала її мама і її брат. Ми провели класний час. Тобто це було дуже, скажімо так, тендітно, тим паче я перший раз познайомився з мамою своєї дівчини. Далі я повернувся в зальчик. Ми з пацанами почали дуже багато тренуватися і Як ви далі зараз зрозумієте, це була моя основа в серпні місяці. Я навіть тренувався більше, ніж працював. Так от, потім ми поїхали з друзями на день народження собачки наших друзів. Тобто наші друзі зробили день народження своєї собаки, і ми поїхали його святкувати. Потім я знову ж таки тренувався. <laughs> Знову тренувався, качався. Потім зустрівся зі своїми учнями тут в Варшаві, які є. Ми поспілкувалися, розібрали різні кейси. Я купив ось ці очки, слідкував за здоров'ям, дуже багато лікувався. Тобто я інвестував в своє здоров'я приблизно там 3,5 тисячі доларів. Вот. Нам давали наші друзі собаку, ми їх вигулювали, ми з ними проводили дуже багато часу. Тобто моє життя, бляха, ребята, охереть, яке насичене, охереть, яке класне. Я його дуже сильно люблю, особливо в Варшаві. Вот. А до речі, чому я так багато тренуюсь? Бо знову ви можете побачити фотку з друзями в залі, тому що ми з друзями зробили челендж, що ми повинні участвувати в чотирьох, відповідно, чотирьох соревнованнях. Тобто це у нас підтягування, віджимання, жим лежачи і біцепс. Хто більше всього пожме везде, той займає перше місце. Ось така справа. Тому ми зараз дуже багато тренуємося і мотивуємо один одного. Ходили на побачення з дівчиною, відпочивали, вот, ходили в ресторан, снідали. Я купив собі дуже багато вітамінів і зараз я на максимальній енергії. Я надіюсь, ви це зараз відчуваєте, що я зараз говорю. Я зараз стараюсь вам розказувати все максимально емоційно, так як я заряджений. А заряджений я завдяки спорту, вітамінам і ще вупу. Мені прийшов Вуп, це така апка, вона дуже зараз трендова, її там рекламує Роналдо, я думаю, ви могли бачити. Вот це така штучка. Можете побачити, вот це така апка. Тут в цілому є мій recovery, показує, як я займаюся спортом, мій пульс, мій стрес показує, ось тут стрес нас показує. І це просто охеренно. Воно мене зараз так мотивує займатися, бо я бачу, що в мене йде прогрес, те, що я стаю все кращим і кращим, і мені це дуже подобається. Так от, життя я прожив охеренне. Те, що трошечки змінилися показники в фінансах, да, трошечки ми просіли виручки там на пару тисяч доларів. Ну, що тут сказати? Я не розстроївся, тому що ми проробили таку охереть роботу, що я впевнений, в вересні місяці все буде класно. А для того, щоб все було точно класно, давайте зараз пройдемося по пунктам. Дивіться, у нас є агенція. Для того, щоб агенція виросла, потрібно багато продавати в серпні. Я вам це говорив. В серпні ми зробили охереть який рекорд в продажах. Тобто ми завели нових проєктів на 16 тисяч доларів. Відповідно, у нас вже вересень буде крутий. Тому тут <laughs> немає ніяких питань. Друге, для того, щоб вересень був точно охеренний, ми наняли плюс одного менеджера по продажам на український ринок. І його задача нам завести зараз продажів на суму 5 тисяч доларів лише з українського ринку. Тобто це додаткові продажі будуть йти нам в агенцію. Я вам розкажу в жовтні, як в нас пройшов вересень. Думаю, зловимо тут багато інсайтів. Третє, нам потрібно, щоб 85% проєктів у нас продлилося. 85. Ми не можемо Допускати, щоб більше там 5-6 проєктів від нас йшло, тому що ми не будемо рости і розвиватися надалі. Соответственно, будемо їх втримувати, будемо давати результат, щоб вони були задоволені нашою роботою. Четверте – це перевести топові проекти на відсотки. Тобто, дивіться, ви можете качати агенцію, ви можете завжди продавати на суму там 200, 300, 400 доларів середній чек, але це бред. Це повний бред. Типу, у нас середній чек зараз составляє 1000 доларів, і ми хочемо робити його все більшим, більшим і більшим. Для того, щоб розвиватися в цій ніші і заробляти все більше. Але як ми це можемо зробити? Ми це можемо зробити за рахунок того, що будемо переводити наших діючих клієнтів на відсоток від бюджету. Чим більше ми з ними інвестуємо в рекламу, тим більше ми заробляємо. Ось який для нас величезний рычаг успіху в цьому бізнесі. І п'яте, ми повинні поповнити базу наших партнерів. У нас дуже круто спрацювала партнерка. Нам багато проєктів зайшло в серпні місяці саме через партнерочку. Тобто з цих 16 тисяч доларів 6 тисяч баксів зайшло через партнерів. Ми раді, що нам люди довіряють. Ми раді, що ми даємо крутий результат нашим клієнтам. І відповідно наша партнерка буде далі розвиватися для того, щоб ми росли все швидше. І так, а тепер в нас EdTech, онлайн історія. Дивіться, перше – це реалізація продукту на 100%. Тобто ми сильно працюємо над продуктом, тому що ми розуміємо рекомендації в цій ніші, а ніші високого чеку і складного продукту нам дадуть більше всього це рекомендації. Тому кожен наш учень має бути максимально задовільний нашою програмою. Ми для цього дуже сильно стараємося. Друге, запуск мастер-класа. У нас буде вороночка, мастер-клас, над яким я зараз працюю, який я зараз пишу, вона настільки детально продумана. Ну ви коли в неї зайдете, ви кайфанете. Тобто, якщо ти зараз digital-спеціаліст, ну ти кайфанеш на 100%. Ну 100%, неважно, купиш ти, не купиш, взагалі неважно, ну ти кайфанеш від неї 100%. Третє, ми ще маємо запустити 3 лонгріда в роботу. У нас дуже великий крутий досвід, яким ми хочемо поділитися, і ми хочемо розібрати, наприклад, наші продажі на 16 тисяч баксів. Я готовий зараз виложити це все в лонгрід, розібрати, кому ми продали, як ми продали і як вам повторювати такий результат, як нам. Супер, полезна інформація, полезна, користуйтесь. Четверте, мені потрібно більше інвестувати в трафік свого блогу, в YouTube канали, в Instagram канали. Мінімум інсту я повинен інвестувати 3000 доларів. Я хочу інвестувати ще в свій YouTube канал, щоб він розвивався. Тому будемо більше інвестувати грошей. І це все мені за вересень місяць має дати мінімум 10 нових студентів в онлайн освітній проект. Відповідно, ось такий результат ми будемо саме з вами робити. Боже, я дуже радий, що я вже починаю прям все більше і більше транслювати своє життя, кайфувати від цього. Тому, ребята, будемо працювати. Я був радий, що ви подивилися. Давайте передивляйтеся вже наступні відоси, тому що їх тут буде виходити дуже багато. Поїхали!